Цифра 2. Це цифра 2. Давайте поглянемо на неї. Вона схожа на гарного лебедя. Подивіться, цифра 2 так само гарно вигинає шию. Цифра 2 також означає кількість. Ось подивіться, до нас припливли два лебеді. А тепер маємо два запашних червоних яблука. Ну ж бо давайте поглянемо, чого на цій картинці 2. Поставимо цифру 2 біля предметів, яких ми маємо 2. Два черевички, дві рукавички, двоє перчаток та двоє в'єтнамок. Молодці, все вірно! А ще цифра 2 може означати пару. Пара – це два предмети або істоти, які не можуть бути один без одного. Так один черевичок не може бути без іншого, а одна рукавичка не зігріє обидві наші руки. Давайте уважно подивимося на екран та знайдемо до нашої червоної перчатки її другу половинку, пару. А ось і вона. Тепер обидві наші ручки будуть у теплі. Молодці, все вірно! Щоб дізнатися кількість чогось, треба його порахувати. Порахуємо наші запашні полунички. Одна маленька і одна велика. Разом дві полунички. Щоб позначити число 2, використовуємо цифру 2. Тобто число 2 означає, що ми маємо два якихось предмети. Один і один, а разом це 2. Молодці, все вірно! А тепер давай спробуємо написати цифру 2. Спочатку пальчиком у повітрі, а потім олівчиком на папері.
Молодці, все вірно. До нових зустрічей на наступному занятті!